Мухи, де ваші мухи?
Мене звуть Батура Сергій, я письменник, науковець, винахідник жанру колективний літературний печворк. В минулому році організував двісті двадцять вісім авторів з усієї України, і ми усі разом написали роман у новітньому жанрі, який називається «Босорка».
Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогодні маємо незвичний ефір. І незвично почнемо з питання до слухачів. Ви можете собі уявити, як двісті двадцять вісім авторів пишуть один роман? Колективний. От і я не можу. А такий твір є. Це роман «Босорка», який встановив два всеукраїнські літературні рекорди. І це не просто роман, а роман «Печворк», новий літературний жанр. Створив його письменник-сатирик, науковець Сергій Батура. Пан Сергій сьогодні є гостем нашої студії, тож попереду багато цікавого. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, пані Юлія. В першу чергу, перепрошую, пані Ольго, е, перш за все хочу подякувати за запрошення до студії Українського радіо.
Ольго.
І для мене це велика честь, і навіть в тому плані, що я вперше у Вінниці. Тобто я ще от в центрі міста ніколи не був, от якось так не доводилося, завжди проїздом. Тому для мене це дуже велика, ну, якби, пригода, я б так сказав.
Вінниця рада вас вітати.
Так, дуже чудове місто, мені сподобалось, воно таке компактне, і такі будиночки компактні, такі старовинні. От я сьогодні навіть думав і гадав, в якому столітті вони побудовані, тому що я свої твори, коли створюю, я дуже люблю описи робити різних будинків, і от мені подобається архітектура, яка дійсно має історичну цінність.
Те, що ви бачили, це вже кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
Я десь так і подумав. Так.
Що ж, але почнемо з того, власне, що таке роман «Печворк». Як він взагалі вам уявився, прийшов до вас? Тому що перше, про що я подумала, і перше, що я згадала, знаєте, в школі ми писали колись такі, виривали аркуш з зошита, і хтось писав одне речення, загинав цей, це речення, аби інший, наступний учасник не бачив, казав тільки останнє слово, і наступний учасник, прив'язуючись до цього одного слова, мав написати своє речення.
Так.
Знову загинав, казав ще одному учаснику своє слово, і так писалася така колективна, я навіть не знаю, розповідь, з якої ми потім дуже сміялися всі.
Так.
Це було весело, це було цікаво, і оце перше, що мені подумалося, ну, згадалося, не подумалося, а згадалося, коли я подумала про колективний роман. Ну, насправді це дуже цікаво. Новий жанр, я думаю, що ніхто про нього ще не чув, мало хто чув, скажімо так, з пересічних українців.
Так. Так.
Тому дуже цікаво почути, що це.
Дуже дякую вам за запитання, тому що це дійсно дуже важливе питання, і я от зараз намагаюся цю ідею донести до філологів. Зустрічаюся багато з вчителями шкіл, зокрема, от приїду до вас через у Вінницю наступного тижня, зустрінуся зі студентами. Дуже дякую пані Валентині Багатько за запрошення. І хочу сказати, що цей жанр, він настільки простий, що те, що ви говорите, це дійсно є. Я знаю, що оскільки я зараз спілкуюся з багатьма письменниками з усієї України, і вони користуються такою методикою, от, наприклад, в написанні віршів. Можливо, інколи вони там говорять кілька слів, наприклад, є десять слів, із цих десяти слів треба створити вірш. От, різні такі от способи є, але чим відрізняється запропонований мною жанр? Він полягає в наступному. Тобто, один з авторів створює пролог, тобто зачин до майбутнього роману печворку. Це може бути невеличка історія, там, скажімо, от у мене, коли ми писали «Босорку», це було дванадцять сторінок, це була окрема історія, але вона стала стартом, трампліном для всіх інших письменників, які долучилися до цього процесу. Я у цьому пролозі створив художній світ, це Старі Мухомори, село, в якому проживає Босорка. Це така собі карпатська відьма, це взагалі-то з міфології вона є відьмою слов'янських народів Карпат. Вона добра бабуся, вона, в принципі, зла людям не чинить. Тобто я змалював її характер, змалював її загальні риси, де вона проживає, що вона робить, як вона, в принципі, живе. І на прикладі тих от героїв, які, яких я до неї привів, я показав, що вона робить. От у мене там, наприклад, нерозділене кохання. Вона допомогла е, чоловікові і жінці знайти е, так, спільну мову.
Спільну мову.
Так, тобто е, цей, е, ця історія стала стартовою, стала базовою. Але е, от що важливо, що в пролозі ми закладаємо концепцію, ідею е, твору ключових персонажів змальовуємо, місце подій створюємо. І, можливо, пишеться ще концепція для того, щоб не просто прочитати пролог. От я написав концепцію на дванадцять, тобто сам пролог на дванадцять сторінок, і ще концепція на дві сторіночці, де чітко змальовую, як виглядають персонажі ключові, що взагалі, яка їх мета, для чого ми це все робимо і так далі. І от, от, така собі, да, да, така собі шпаргалочка, і, і письменник, коли починає писати, він просто прочитавши пролог, прочитавши концепцію, він вже розуміє, що йому треба робити.
Ну, це шпаргалочка, так? Така для авторів.
І дивіться, що він робить. Оце дуже важливо, що цей жанр дозволяє багатьом авторам одночасно створити твір. І я хочу сказати, що, наприклад, досвідчені автори, вони, в принципі, пишуть добротні історії, там хай там це буде невеличке оповідання, там на дванадцять сторінок, чи на п'ятнадцять, чи на двадцять за три дні. Тобто, теоретично ми можемо створити твір невідомо якого розміру протягом трьох днів.
Всі разом, тому що кожен знаходиться в своїй кімнаті, де б він в Нью-Йорку був, там, чи в Токіо, чи де, ми працюємо над цим твором всі разом. Так? І от вони створювали свої художні світи, своїх персонажів, і вони приводили цих персонажів у мій маленький світ, який я створив на початку. Так? Вони взаємодіяли з ключовим персонажем, і це були фантастика, гумор, трилер, детектив, у кожного свій жанр. Кожен працював у своєму власному жанрі, але обов'язково взаємодіючи з моїм ключовим персонажем, і на тому вимальовував свою власну історію. Але зв'язок обов'язково мав бути з ключовим персонажем, місцем подій і ідеєю, задумом твору. Тоді він зберігає цілісність. От в чому важливість, якби ця концепція цього літературного печворку.
Але кожна ця історія завершена, так?
Обов'язково. Кожна історія завершена, тобто, наприклад, там приводили з якимись певними проблемами, там хвора жінка, наприклад, в когось була, там, чи там в когось згорів бізнес, якісь проблеми сталися, вони приходили радитися, в когось там кохання, знову ж таки, нерозділене або ще щось. А що саме цікаве, що про що говорили автори? Про те, що їм сподобалася ця літературна співпраця ще тим, що у них, по суті, не було обмежень. Тобто ми бачили серед нас п'єси, тобто це були вірші, балади, це були невеличкі оповідання, тобто не тільки по формі, не тільки по змісту, це і по формі були різні історії. Це була лірика, це, це була проза, розумієте? Єдине обмеження для цих авторів було в тому, що вони повинні дотримуватись концепції, ідеї цього твору і взаємодіяти з ключовим персонажем. І це відбулося, наскільки це ми могли зробити. У нас є великі, у нас є е, хороші рецензії з цього приводу. Це члени спілки письменників писали, тому що це була основна вимога Національного реєстру рекордів України, оскільки якщо ми встановлюємо національний рекорд у сфері літератури, ми маємо обов'язково мати фахові рецензії. Тобто ми їх отримали. До речі, серед нас ще була доктор філологічних наук пані Бикова Тетяна, яка працює зараз в університеті Драгоманова в Києві, вона теж писала з нами власну історію. Тобто у нас дуже-дуже така строката аудиторія письменників. Це, я ж кажу, це, бачите, фахівці, філологи, це члени спілки письменників і, і початківці. І от ми створили групу в Телеграмі, і нас було там дуже багато. І от коли цей жанр народжувався, дуже багато було ідей, от кожен, а давайте так, а давайте про це, а давайте про це. І кожен якусь ідею давав, і до третьої години ночі цей телеграм постійно щось там дзвонить, і всі щось там обговорюють. І от врешті я запропонував оцей от трамплін, літературний трамплін, з якого всі можуть стрибнути в будь-якому напрямку в своєму літературному жанрі, зі своїми ідеями, але дотримуючись концепції.
Але прив'язані страховкою до основного ядра.
Так, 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 так. Так, і от е, якщо так простими словами уявити собі цей жанр, якщо е, глядачі, слухачі е, коли-небудь бачили ковдру печворк.
Клаптикова ковдра.
Клаптикова ковдра, яка складається з різних, різнокольорових таких шматочків, але вони чому різнокольорові? У нас в літературі це виходить в різні жанри. В когось це там гумор, в когось сатира, тому різного кольору. Але вони всі в одній ковдрі, вони всі пов'язані. І от, до речі, Хочу сказати, що зараз я якраз працюю над варіаціями цього літературного печворку, ще працюю над кількома науковими статтями, тому що, от, наприклад, молодіжний роман «Печворк», який зараз, яким зараз я займаюся, і, зокрема, от Спілка письменників України з нами в літературній співпраці щодо цього роману. Молодь України зараз пише до кінця травня, ми пишемо твір, який називається «Врятувати Білобога», це міфологія. І от коли ми розмовляли з очільницею Національного реєстру України, України пані Ланою Вєтровою, то в неї були певні сумніви з того, що ми зможемо е, зробити хороший твір з дітьми, тому що вони є не, не мають такого досвіду літературного, їм нібито буде важко. І от в мене виникла ідея. Одна справа з Босоркою працювати, це дійсно були все ж таки письменники, як не як, які знають, що їм тільки каже, що, і вони працюють. Так? А тут дітки, от як нам їх зробити в печворк? Вони би не впорались, ну мені так здається, з, да, організувати і як їм е, тут співпрацювати.
Як організувати, так?
І от це зовсім інший, е, певною мірою печворк, він полягає в наступному. Дивіться, у нас є ключові персонажі Чорнобог і Білобог.
Так.
Е, вони між собою конфліктують. Чорнобог хоче...
І з того народжується світ.
Так, того, так от, я оцю взяв ідею, розвинув її, там на озері Синевир це все відбувається, він все ж таки е, запроторює до в'язниці Білобога, тому що хоче, щоб завжди була ніч, оскільки е, нібито дитячі голоси його дратують. В цьому ідея, розумієте, цього твору. І тому, коли я дітям пояснюю, їхнє завдання, ось дивіться, яке дуже просте. Білобог, знаючи про те, що Чорнобога дратують дитячі голоси, він в цей момент знаходиться в тронній залі, хоче одягнути чорно-білу корону, яку йому служники страхітливі сутінки несуть. І чорно... Білобог згадує про дітей, він будить у мене в пролозі Михасика. Михасику, прокинься, тут така біда сталася, Михасик прокидається, що, що? Він його впізнає, у них виникає невеличка дискусія, і Білобог йому каже, треба, щоб ти говорив, треба, щоб ти розповідав, наприклад, про свої мрії, сни, фантазії, досвід. Будь-що, от е, ти своїм голосом дратуватимеш Чорнобога, і він не одягне корону. В цьому ідея. І тому зараз всі дітки, які долучаються до цього процесу, цього літературного печворку, вони пишуть власну історію, але вони її подають саме Білобогові, щоб був зв'язок з ключовим персонажем. Всі йому розповідають.
Пане Сергію, я слухаю і розумію, літературну концепцію я розумію. Я розумію, що це цікаво, це круто. З іншого боку, має бути ментор цього всього процесу. Тобто той, хто візьме на себе організацію, і я візьме на себе потім вичитування і якось, ну, не просто, напевно, ці, ці частинки оцієї, цієї клаптикової ковдри, вони хто перший, то той перший друкується на перших сторінках.
Так.
Воно все одно має якось скластися, сформуватися.
Так, так.
І мені здається, що в цьому випадку найважче саме це. Хто цим займається?
Ви знаєте, я хочу з великою гордістю сказати про наших українських авторів, про те, що коли ми працювали з Босоркою, настав цей момент, коли треба було все це зшити, треба було це все відредагувати. І я роблю низький уклін українським авторам за те, що вони зробили це самі і безкоштовно. Розумієте? Тобто ті автори, які співпрацювали в команді, вони ж самі і зробили це. Тому що там серед нас були редактори, більше двадцяти редакторів. Я просто запитав в групі, хто може це зробити, хто може допомогти. І вони допомогли. Більше двадцяти авторів. Ми створили окрему редакторську групу, у нас досі існує ця група, вона чекає якраз роботи з Білобогом. Там ми спробуємо трошки долучити коштів до цього процесу, з тим, щоб їм це оплатити, звісно. Але вони фахівці, вони професіонали, вони знають свою справу, вони не тільки пишуть, вони вміють редагувати, і вони це зробили. Тому все можна.
Така літературна толока.
Так, толока, літературна толока з дуже-дуже таких, ну, строкатих людей, тобто людей, які, якщо їх об'єднати в одне єдине ціле, ми отримаємо щось таке дуже сильне, сильне, присильне.
Е, а як з виданням бути таких творів?
<clears throat> Значить, дивіться, ми робимо все для того, щоб, звісно, цей твір був опублікований врешті. І я знаю точно, що цей твір матиме кілька життів.
Який саме?
Це буде і це буде і поставлено на сцені, нехай не всі, тому що всі твори.
Ви про Білобога зараз?
Я взагалі про всі кажу, тому що е, там були і п'єси серед тих усіх твориків, там були і такі речі, які можуть бути екранізовані, тобто це можуть бути сценарії врешті.
Ага.
Просто нам трошки важко в плані того, щоб донести зараз суспільству те, що ми робимо. І я хочу сказати, що час прийде, ви, ви, ви все правильно помітили з самого початку про те, що зараз мало хто про це знає, але я хочу заявити з повною відповідальністю про те, що українці під час війни зробили неможливе. Ми зробили внесок у світову літературу. Ми створили новий жанр, ми не тільки створили новий жанр, ми написали книгу в цьому жанрі. Хай хтось скаже, так, можливо, десь підтягнули, десь не витягнули, десь трошки треба краще, але ми це зробили. І ми це навіть оформили як рекорди.
І зробили це навіть на літературний рекорд. Розкажіть про це, до речі.
Так, так. Літературний рекорд. Ну, тобто, якщо говорити про сам літературний рекорд, у нас було не так багато часу, тому що нам треба було впоратися десь до середини червня минулого року. І от автори у своїх кімнатках, у своїх студіях, так би мовити, літературних, вони працювали над своїми історіями. Це було дуже-дуже цікаво, тому що більшість авторів були з літературних таких електронних площадок, завдяки, до речі, оцій такої неможливості в електронному вигляді, так би мовити, спілкуватися. І ми знайшли один одного, об'єдналися в цю єдину групу, потім пішов клич по всій країні. Багато хто серед нас: Тетяна Грицанчонка, це членкиня спілки письменників із Закарпаття, це Ольга Бражник Черкащини, знову ж таки. Тобто багато було серед нас таких саме письменників, які вже давно пишуть і друкуються. Вони не побоялися стати разом з нами, підставити, так би мовити, своє плече.
і допомогти. Молоді боялися. І я хочу сказати, що цей літературний рекорд, він взагалі ця літературна співпраця, вона дуже багатофункціональна. В тому плані, що це не просто ми робимо це заради рекорду. Тому що, дивіться, багато хто з тих авторів, які навіть боялися говорити, що вони письменники, вони заговорили, що вони є письменники, вони тепер пишаються тим, що вони зробили, вони пишаються собою. А це є головне, тому що ми розкриваємо, розкриваємо українців, щоб вони могли потім створювати такі твори, які будуть пошановуватися у всьому світі. Ми ж йдемо до, до цього.
І про весь світ. Ви сказали про те, що зараз в роботі роман «Врятувати Білобога», але я читала на вашій сторінці, що ще є роман «When Time is Short», який зараз пишуть учасники зі всього світу.
Так. Так.
Зі всього світу це українці, яких розкидало по всьому світу? Чи, можливо, це такий багатомовний навіть роман?
От я хочу сказати, що якщо почитати мою наукову статтю з приводу колективного літературного печворку, то я закладаю ідею того, що колективний літературний печворк як жанр, він передбачає співпрацю різномовних авторів в тому числі. Оскільки засоби електронної комунікації нам дають можливість об'єднуватися. <clears throat> От зараз я створив пролог до цього роману, він називається «Олігарх», це сатира, оскільки я сам в сатиричному жанрі працюю. І цей роман, цей дорослий роман, це він про цінність життя, коли його обмаль. Тобто там не треба цього боятися, приходить, так би мовити, смерть, ну вона в різному може бути обличчі, це може бути вітер, це може бути будь-що. Тобто кожен автор має подумати, яку, якою б він захотів її побачити. І, до речі, в концепції я це все прописую, даю їм багато такого місця для маневрів, щоб не зв'язувати їм руки. І от важливо тут що? Цей роман про те, що от вона приходить і дає людині, там, наприклад, десять хвилин, комусь два місяці, для того, щоб ця людина розпорядилася своїм життям як належить. І от до мого героя вона приходить і дає йому тридцять хвилин і говорить, ти маєш позвонити дружині, позвонити своїм дітям, до яких ти недобре ставився і так далі, і так далі. І він, як олігарх, він вважає, що він сам знає, коли в нього серце там зупиниться і так далі. Він проявляє цю зневагу. І, звісно, що він цю боротьбу програє. І от цей пролог зараз перекладений на англійською мовою, також іспанською мовою. У нас є група в Телеграмі, де вже більше ста вісімдесяти українських авторів. Звісно, що вони розкидані і по іншим країнам. До речі, Босорку писали також українці, які перебували в Чехії, в Польщі і також в інших країнах. Але цей роман, його метою є не просто об'єднати українців. Ми хочемо об'єднати авторів з різних країн світу, саме резидентів тих країн. Тобто, щоб це були там японці, хай там американці, і щоб вони прочитали, тобто, ну, тобто, щоб вони написали свій, власне, кусочок, шматочок їхньою мовою. І ми подивимося, як вони бачать цю ситуацію. Наприклад, це, це от питання дуже актуальне там для Мексики. Ну, мексиканці чи там, да. Ну, мексиканці вони по-своєму бачать, японці по-своєму бачать. І от ми побачимо. І по-перше,
Але там повинні працювати потім і перекладачі
а от ми його пишемо різномовним варіантом, тобто ми ж бачимо, ну, ми, ми потім для конкретної країни можна буде перекладати тою мовою, якою потрібно, але в цьому є смисл цієї строкатості твору, патчворку, тобто різнокольорових клаптиків.
для поліглотів.
Вони не просто живі.
Так, а і в оригіналі це буде дуже цікава книжка, яка надрукована різними шрифтами, різними, різними мовами світу в одній книжці.
Круто. Так. Так, і однією з таких функцій, ну, я вже не кажу про те, що участь у таких літературних проєктах, вона дає знайомство авторам, бо вони знайомляться там, от, наприклад, я наступного разу приїду, приїдуть колеги в університет з лекцією невеличкою про себе розповідатимуть ті, що брали участь у бусорці. Тобто це велика така колаборація всі авторів з усієї України. Це засвіт своєї власної особистості, розповідь про себе. Це такий великий поштовх, трамплін для творчості конкретної людини. Не треба сидіти і мовчати, треба говорити, що я зробив, як я зробив, подивіться. От, наприклад, у нас жіночка з, ем, з, зі Східної України, вона, наприклад, все своє життя писала про, про, ну, тобто створювала книжки і складала їх у шухлядку, тому що ніхто не хотів читати, що вона пише, вона не знала, як їх просувати. І от коли вона зробила цей рекорд, її запросили, там і в газеті написали, і на телебачення запросили, і запитали, що ви ще пишете. Тобто це можливість. Я вважаю, що треба це робити, тому що от цим великим проєктом світовим ми привернемо увагу загалом до літератури, до авторів України, піднімемо на інший рівень.
Пане Сергію, і останнє таке питання, воно, напевно, більш організаційне, тому що я бачила на, ваш, на вашому сайті, що є такий певний таймінг, тобто зворотній відлік, наприклад, до написання роману «Врятувати Білобога». І от сьогодні, якщо не помиляюся, буде сімдесят вісім днів до завершення написання роману «Врятувати Білобога».
Так.
Завершення написання роману – це коли можна ще подати свої рукописи, чи це вже коли він буде сформований повністю? І взагалі, що значить таймінг в таких роботах, в написанні роману печворку?
Ні. Угу. Ну, таймінг потрібен, це чисто такий собі психологічний аспект для того, щоб люди все ж таки, автори розуміли, що ми маємо якусь таку крайню межу, до якої ми маємо подати свої твори. Якось це трошки дисциплінує людей.
Угу.
Але ми ніколи не дотримуємося. Ми в будь-якому випадку, ми ще це є термін продовжимо, але все одно фінал ми хочемо зробити на осінь. Тобто влітку ми відредагуємо ці всі твори, об'єднаємо їх і потім восени плануємо, наприклад, це буде книжковий фестиваль, ця книжкова країна, що відбувається на В Д Н Х, там, чи, можливо, інше місце виберемо, подивимося. І ми там проведемо цю фіксацію. Тобто ми запросимо тих, хто зможе приїхати. Всі отримують сертифікати. Я от з собою взяв, до речі, покажу вам рекордсмена. Для біографії це дуже класна штука. От уже зараз є відгуки наших авторів, які виграють конкурси літературні, і вони говорять, що дуже-дуже позитивно впливає на їхню біографію оцей аспект, що вони брали участь у такому літературному дійстві всеукраїнському. Так.
Тобто до написання роману «Врятувати Білобога» ще можна долучитися, чи у вас уже є визначене коло авторів?
Так. Ні, процес, процес долучення триває, він відкритий, є група в Телеграмі, можна через сайт зареєструватися, там клікнути, скинути свою готову роботу. Головне, от треба прочитати концепцію, треба прочитати пролог, щоб е, дітки, які пишуть, вони знали, як виглядає Білобог, який, який в нього характер там, і так далі, щоб вони самі цього не вигадували, і щоб це не були окремі їх історії, тоді інакше це буде вже тоді не печворк, а просто окремі історії. Щоб це був печворк, їм треба прочитати концепцію і пролог, і тримати оцього, цей зв'язочок. Я от інколи ходжу, завтра, до речі, йду в школу і от приходжу вже на другий, третій раз до дітей для того, щоб попрацювати з їхніми творами безпосередньо. Коли вже вони написали, їм кажу, тут треба трошки там виправити, трошки додати. Я знаю, що нам зараз дуже допомагають вчителі, от зі Слов'янської гімназії я був, дуже допомагають нам, вони самі редагують навіть, тобто вони вже готові роботи скидають, такі, що вже не потребують редагування. Я дуже-дуже щасливий від того, що цей проєкт дуже позитивно сприймає, сприймається філологами, вчителями, які зараз мають колосальне навантаження і так, і без того, але вони все одно допомагають, тому що вони бачать, що це світлий, хороший і правильний проєкт, тому що є проблема в школах, що мало читають дітки, а є такі школи, де навпаки розповідають такі речі, а у них такі в головах світи, вони створюють такі роботи, що й дорослі можуть позаздрити. Оці таланти, їх треба висвічувати, їм треба допомагати, щоб вони не ховались по куточках. Так само, як от з Босоркою, багато хто, наприклад, ховався за аватаркою, ми навіть не знали, як ця людина виглядає, бо в неї там білочка чи там що аватарка. Так. А потім ця жіночка приходить з трибуни, в неї руки трусяться, бо вона боїться, вона вперше прийшла, стала за трибуну на фіксацію рекорду. Після цього вони вже реєструють свої е, прізвища, там, е, світяться, підписують якісь контракти. Молодці.
Що ж, за нашою молоддю майбутнє, майбутнє за такими творчими людьми, яким піднімати Україну після війни, дай Бог вона закінчиться перемогою нашою якнайшвидше. І тоді Україна покаже, скільки талановитих, скільки творчих, креативних і крутих людей ми маємо.
Так, так.
І дякую вам за те, що ви їх піднімаєте, може, може навіть не просто з якихось кімнаток закритих, а з якогось от болотця.
Так. <laughs> Я вам дуже дякую ще раз за запрошення. Бажаю усім успіху. Беріть олівці, пишіть, створюйте роботи, щоб вами пишалася вся країна, в першу чергу ви самі, тому що в першу чергу ми повинні отримувати задоволення від того, що ми робимо.
Згодна. А слухачам Українського радіо Вінниці нагадаю, що звучала програма «З перших уст».
Так, дякую.
Ми говорили про новий жанр у літературі роман «Печворк» із його творцем, письменником і науковцем Сергієм Батурою. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.